Фестиваль дитячих лялькових колективів «Березневі сходинки» у Рівненському обласному театрі ляльок відбувається вже втретє. Цьогоріч, аби себе показати та повчитися у професіоналів, до Рівного приїхали шість колективів. П'ятеро із нашої області і один із Кременця.
По всій Україні свято таке, якби не робиться такий фестиваль, не залучаються діти, ну, тому що, якби, може, рахують, що це несерйозно. Але ми до цього дуже відносимося відповідально, знаємо, що це підростаюче покоління, може, з них колись хтось і буде працювати в нас в театрі, може, хтось буде актором, вийдуть на професійну сцену. І тому ми це зараз саме приділяємо дуже багато уваги саме розвитку нашого лялькового мистецтва.
Фестиваль відкрився виступами молодих акторів. Юні лялькарі із Мізоцької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату цього року вийшли першими на сцену. Їх в театрі займається 14 чоловік. Усі страшенно талановиті, хоча і дуже маленькі, ділиться їх вихователька.
Діти хочуть працювати, вони люблять відтворювати казкових героїв, бо вони ще маленькі, вони ще самі є цими героями цих казок. Найважче, мабуть, їх зібрати, бо вони ще такі розсіяні, маленькі, звертають увагу на різні, ну, чинники, які їх там відволікають.
І відволікатися дітям завжди є чим, зрештою, як і захоплюватися. Маленька Вікторія дуже любить свою мишку, тому що...
Вона може рухатись, вона може бігати.
А скажіть, вам сподобалося взагалі в театрі?
Так. Так.
Особливо дітям припали до душі спеціальні майстер-класи із найкращими акторами та працівниками театру.
Зробіть, будь ласка, ось так пальчики. Ось так, подивіться. І ручку так до мене поверніть. Ось так. Ви знаєте, що це таке? Якщо сюди вдягнути кульку, то це буде емблема усіх лялькарів. Ось поворушіть пальчиком вказівним. Це в нас буде працювати що? Голова. Ну, голова, вірно. А ось це у нас що буде? Ручки, молодці.
Так Франческа Барабаш та Алла Чаруха навчають дітлахів майстерності ляльководіння. А це вже головний художник театру. Ділиться таємницями створення самих ляльок.
В основному у нас робимо ми з пап'є-маше голову, а тулуба, ось голову, бачите, з пап'є-маше. Вона така спочатку от така, потім механізацію тут вставляється, механізацію, щоб працювали очі, ротик відкривався.
Діти в захваті, дорослі попереджають, на фестивалі буде ще багато цікавого, адже він триватиме 2 дні, і за цей час діти не тільки виступлять із власними виставами, але й повчаться у акторів на майстер-класах, розважаться по-дорослому у боулінгу, відвідують зоопарк та потанцюють на справжній казковій дискотеці.
Організатори фестивалю впевнені, що незабаром березневі сходинки стануть такими популярними, що сюди приїздитимуть не лише із сусідніх областей, але навіть з інших країн та інших континентів. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.